Панове, ви перевищуєте повноваження. Стаття 29 Конституції. Ніхто не може бути позбавлений свободи без рішення суду. Стаття 260 КУпАП. Доставлення може робити лише поліція. І практика Верховного Суду, яка прямо забороняє вам виконувати функції поліції. Після цього на нього ще трохи тиснули, лякали протоколом, але зрозуміло, людина знає свої права. А коли справа дійшла до суду, то протокол взагалі був скасований, а дії ТЦК визнані незаконними. Це приклад дуже показовий. Ніяких зв'язків, ніяких договорняків, лише закон, камера і впевнена позиція. Ось так знання норм і рішень Верховного Суду реально рятує від свавілля на місці. Тепер найважливіше, що робити прямо на місці, коли до вас підійшли. Алгоритм простий, тримайте як чек-лист. Перше, не панікуйте, зробіть глибокий вдих, згадайте, ви знаєте закон, ви знаєте свої права. Це вже дає перевагу. Фраза «я готовий спілкуватись спокійно, але тільки в рамках закону». Друге, вмикайте камеру, телефон – це ваш щит. Вимкнули відео, поклали в кишеню чи тримаєте в руках. Запис одразу змінює поведінку посадових осіб.